Як ти любиш Україну? Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. А чи знаєте ви, яке свято незабаром буде у всіх нас, українців? День Незалежності. А що таке День Незалежності? Це день народження нашої України. Наша Україна сонячна, квітуча, Україна хлібна, гостинна, дружня. Україна сильна і незламна. Україна найкраща у цілому світі. Давайте до дня народження зробимо їй подарунок. Прочитаємо вірш. Як ти любиш Україну? Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну любимо дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була вона щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Давайте ще раз послухаємо цей чудовий вірш. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну любимо дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була вона щаслива дуже. Щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Україна наша рідна, прийми у подарунок цю пісню.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
З днем народження, Україно!